Що таке приваблива особистість? Це той особливий шарм, який притягує людей, немов магніт. Але в чому секрет цього притягання? Давайте розбиратися. Особистість людини – це не лише зовнішність, а й те, як ми подаємо себе, як взаємодіємо з іншими. Від стилю одягу до того, як ми тиснемо руку, все це формує перше враження. Але справжня сила лежить глибше. Як зробити так, щоб не просто не відштовхувати, а притягувати людей? Все починається з щирого інтересу до них. Зовнішність, звісно, має значення, але це лише перше враження. Справжня сила полягає в характері, який не видно одразу. Знаєте, стиль одягу – це не, це не лише питання моди, а й інструмент, який може сформувати думку про вас ще до того, як ви сказали слово. Те ж стосується і рукостискання. І це важливо. Воно може сказати «я впевнений і тут». Або відштовхнути. Як ви тиснете руку, може змінити усе. Це мистецтво, яке варто вдосконалювати. Річард Бренсон – класичний приклад успішного підприємця, який вибудував імперію на своїй харизмі та здатності справляти враження. Він не має класичної бізнес-одягу, часто в футболках і джинсах, але його стиль – це інструмент вираження його особистості і духу бренду. Його манера спілкування, усмішка, відкритість – все це формує його харизму. У бізнесі він точно знає, як правильно вести переговори і коли зробити крок, щоб підписати угоду. Проте його успіх не зводиться лише до зовнішніх атрибутів. У нього є справжній інтерес до людей, здатність слухати та розуміти, чого вони хочуть. Це також великий секрет його магнетизму. А що щодо погляду? Він – це ключ до душі. Є люди, які можуть за поглядом зрозуміти, про що ви думаєте, чи відчути вашу енергетику. Внутрішня енергія, наповненість життям – це і є справжній магнетизм. Як показати себе так, щоб не відштовхувати, а притягувати? Є один безпрограшний спосіб, який працює завжди, навіть якщо ваша зовнішність не відповідає традиційним стандартам краси. І цей спосіб простий, має щирий інтерес до іншої людини. Тепер ми переходимо до історії. Ось реальна історія, яка змінила моє розуміння того, що таке справжній магнетизм. Кілька років тому в офіс одного чоловіка завітала літня леді. Секретарка намагалася її відправити, але вона наполягала, що повинна поговорити особисто. Господар офісу подумав, мабуть, хоче продати книгу, але вирішив вийти, бо хотів проявити повагу. І от що сталося далі. Йдучи коридором, він побачив її. Вона стояла біля дверей і світилася її усмішкою. Це була не просто усмішка, а таке тепло, що він не зміг не усміхнутися у відповідь.
Підійшовши ближче, він відчув, як вона протягнула руку. І це було рукостискання рівня «я вражений». Міцне, але не грубе, щире від душі. Ніби вона сказала: «Ви важливі, і я рада вас бачити». Він зазвичай дуже стриманий з незнайомцями, розтанув миттєво. Її усмішка та рукостискання просто роззброїли його за секунду. Він зрозумів, що б вона не принесла, він вже готовий їй допомогти. Вона зламала його бар'єри, які зазвичай виникають, коли хтось намагається нав'язати щось. І знаєте що? Вона не просто знешкодила його, вона змусила його захотіти її слухати. І це вже половина успіху. Зараз, коли господар офісу був повністю зачарований і готовий слухати, відвідувачка плавно перейшла до своєї головної теми. Але ось де важливий момент, на якому часто спотикаються продавці. Якби вона почала з того, що хотіла обговорити, її б ніколи не запросили в зручне крісло. Всього за кілька хвилин вона змогла майстерно пояснити переваги цінних паперів, які вона пропонувала. Вона не благала їх купити, вона просто розповідала так, що слухач сам захотів дізнатися більше. Її слова, помножені на щиру увагу до його інтересів, працювали. Він почав відчувати бажання придбати. І хоча сам він нічого не купив, вона пішла з угодою набагато кращою, ніж очікувала. Він навіть зателефонував знайомому і порекомендував її, а той придбав паперів у п'ять разів більше, ніж вона спочатку сподівалася продати. Ця історія підкреслює, як важливо не лише правильно подавати себе, а й будувати відносини з іншими людьми. Часом те, що ми даємо в перші хвилини спілкування, це те, що формує подальший результат. Тут саме емоційна інтуїція, вміння зчитувати енергетику співрозмовника та надавати підтримку через уважність дають великий результат. Через кілька років в Чикаго відбулася інша цікава історія, яка стосувалася того ж принципу. У торгівельній школі для фірми, що продавала цінні папери, працювали понад двісті агентів. І щотижня готували нових шістсот учнів. Із цієї тисячі лише один чоловік зрозумів, що насправді важливо у цій справі. Він ніколи раніше не займався продажами, а відверто зізнавався, що не вважає себе продавцем. Але, по суті, це було неважливо. Так і в житті є два головні принципи – привабливість, що виходить із внутрішнього стану, і взаємодія з людьми, вміння будувати відносини та розуміти їхні потреби. Якщо ви здатні продемонструвати щирий інтерес до іншої людини, навіть не маючи великого досвіду, ви все одно зможете вигравати в комунікації. І саме цей чоловік почав не з того, щоб пропонувати свої товари чи послуги. Він почав з іншого – з побудови довіри та встановлення контакту з клієнтами. І ось у чому суть. Дійсно успішні люди не просто продають, вони знаходять спосіб бути частиною життя іншої людини. І це, врешті-решт, приносить свої плоди.
Цей підхід можна застосувати не лише в бізнесі, але й у будь-яких відносинах. Розвивайте свою привабливість через характер і чесність, і ви побачите, як двері до нових можливостей почнуть відкриватися перед вами. Залишаючись цікавими та щирими, люди зможуть збудувати навколо себе власний магніт, який притягує успіх та позитив. І ось цей чоловік, що був новачком у сфері продажів, зрозумів важливу річ – відносини з людьми – це не просто професіоналізм у своїй галузі, це здатність створити комфорт для іншої людини, дати їй відчуття важливості, уваги і взаєморозуміння. Він знайшов ключ, який відкриває двері до успіху – бути цікавим, вчитися слухати, ставити правильні питання. А коли ви дійсно слухаєте, ви здатні знайти найкраще рішення для вашого співрозмовника, що автоматично збільшує шанси на успіх у будь-якій ситуації. Це все про інтуїцію, здатність відчувати потреби та бажання іншої людини. Продавець, який здатен спостерігати, бачити деталі і ставити запитання, які торкаються саме того, що важливо для іншої людини, це людина, яка може створити цінність, навіть не розповідаючи про продукт безпосередньо. Згадайте ще одну важливу річ. Той, хто може привернути увагу, має здатність впливати. Це схоже на взаємодію між людьми. Дехто скаже, що це харизма, але насправді це комбінація емоційної інтелігентності, чутливості до настроїв і енергії співрозмовника, а також здатності адаптуватися та бути відкритим. Щирість, емоційна відкритість, здатність бути цікавим для інших – це все важливі компоненти, які формують привабливу особистість. І що найголовніше, кожен може розвивати ці якості. Один із прикладів такого підходу є історія українського підприємця Сергія Бабака, засновника компанії PetCube. Сергій започаткував стартап, що розробляє технології для спілкування людей з їхніми домашніми тваринами. Ключ до його успіху не лише в інноваційному продукті, а й у здатності слухати і розуміти потреби своїх споживачів. Його відкритість до нових ідей і емоційна чутливість до настроїв команди та клієнтів стали важливими складовими його шляху до успіху. Його здатність привертати увагу і налагоджувати партнерства демонструє важливість емоційної інтелігентності. Замість того, щоб зосереджуватися лише на бізнес-цілях, Сергій будував відносини, які дозволили йому досягти стійкого розвитку компанії на міжнародному рівні. Його особистий бренд заснований на щирому інтересі до людей, і це стало ключовим елементом його успіху. Зрештою, саме цей чоловік, який вважав себе не продавцем, став одним з найкращих у своїй команді. Він став так званим вчителем для інших, і його успіхи в продажах були не просто результатом його старань, а завдяки тому, що він зміг створити атмосферу довіри та взаємоповаги з клієнтами.
Цей принцип важливий у будь-яких сферах життя, у бізнесі, стосунках з людьми і навіть у особистому розвитку. Тому що саме так ми можемо створити найкраще оточення для себе і притягнути до себе людей, які цінують нас за нашу автентичність і вміння взаємодіяти. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша особистість мала магнітну силу, розвивайте здатність до справжнього інтересу, уважно слухайте та давайте людям відчуття важливості. У такому випадку ваша харизма стане не просто якістю, а й природним інструментом для залучення людей до себе та своїх ідей. Це може бути ключем до будь-яких успіхів, починаючи від професійних до особистих. Харизма, увага до деталей і щирий інтерес до інших людей здатні створити чудовий результат. Тепер ми наближаємось до важливої частини. Як саме розвивати ці якості? Як можна працювати над своїм впливом на оточуючих і яким чином зробити свою особистість привабливою не тільки для людей, але й для себе? Зараз це те, до чого ми маємо йти далі. Отже, як же розвивати ці якості, щоб ваша особистість стала більш привабливою та харизматичною? Як можна прокачати свою здатність бути цікавим і викликати довіру у людей? Ось кілька ключових стратегій. Перша. Розвивайте емоційну інтелігентність. Щоб стати більш харизматичним, потрібно вміти розуміти емоції інших людей і реагувати на них належним чином. Спостерігайте за їхніми жестами, інтонацією, виразом обличчя. Справжній лідер відчуває настрій людей і може тонко реагувати на це, змінюючи стиль комунікації або ставлення. Це допомагає створити відчуття гармонії і довіри. Друге. Будьте уважними слухачами. Справжня харизма полягає не тільки в тому, щоб говорити, а й у здатності слухати. Слухайте активно, показуючи інтерес до співрозмовника. Дайте йому зрозуміти, що його думки важливі для вас. Це створює глибшу зв'язок і підвищує ваш авторитет. Третє. Тренуйте свою впевненість. Впевненість – один із найважливіших елементів харизми. Ваша постава, голос, навіть те, як ви ходите, говорять про вашу впевненість у собі. Люди відчувають цю енергію і підсвідомо починають вам довіряти. Але пам'ятайте, що справжня впевненість не має нічого спільного з нахабністю чи самовпевненістю. Вона базується на усвідомленні своєї цінності та унікальності. Четверте. Будьте автентичними. Люди завжди можуть відчути, коли хтось нещирий.
Щоб справді бути привабливим, важливо залишатися самим собою, не намагатися підлаштовуватись під чужі стандарти чи ідеали. Якщо ви будете відверті і справжні, це дозволить оточуючим відчувати вашу щирість, і вони відразу захочуть проводити з вами більше часу. П'яте. Використовуйте невербальні сигнали. Ваше тіло може багато сказати про вас. Відкрита поза, міцний погляд, усмішка – все це створює атмосферу тепла та довіри. Правильне використання цих сигналів може вражати навіть більше, ніж слова. Наприклад, коли ви дивитесь в очі співрозмовнику під час розмови, ви демонструєте свою зацікавленість і повагу. Шосте. Розвивайте свою уяву та креативність. Творчість і здатність дивувати також можуть підвищити вашу харизму. Вміння не тільки слідувати традиціям, але й пропонувати нові ідеї або нестандартні рішення може робити вас привабливими для оточення. Креативність – це те, що розкриває вашу індивідуальність і залишає незабутнє враження. Сьоме. Відкритість до нових знайомств і досвіду. Люди, які відкриті для нових знайомств і які готові ділитися своїм досвідом, завжди привертають увагу. Чим більше ви готові відкриватися світу, тим більше людей захоче бути поруч з вами. Це дозволяє розширити вашу соціальну мережу та збільшити рівень взаємної поваги. Восьме. Мінімізація страхів і невпевненості. Страхи, сумніви та невпевненість часто стають бар'єром на шляху до харизми. Але важливо усвідомити, що ці емоції не повинні визначати ваші дії. Боротьба з ними через практику, самоаналіз і підтримку оточуючих допоможе вам стати сильнішими і більш впевненими в собі. Дев'яте. Показуйте емоції та захоплення. Щирі емоції – це те, що може привернути увагу людей. Не бійтеся показувати свої захоплення, радість, подив чи вдячність. Коли ви виражаєте свої емоції відкрито, це дозволяє оточуючим відчути вас як більш реальну і живу людину. Таким чином, шлях до розвитку харизми – це не лише питання, як виглядати краще, а й як бути кращим для себе та для інших. Це постійна робота над собою, здатність вдосконалювати свої навички, відчувати себе та розуміти інших. І, найголовніше, це вміння не просто виглядати привабливо, а й справді бути привабливим для оточення, відкриваючи йому нові горизонти можливостей. І коли ви почнете впроваджувати ці принципи в своє життя, ви побачите, як зміниться ваше оточення та ваша здатність впливати на людей.
Це не відбудеться за одну ніч, але кожен крок до більшої автентичності, впевненості та емпатії робить вас сильнішими. І це точно не залишить байдужим нікого. Десятий. Підтримка і натхнення інших. Харизматичні люди часто мають властивість надихати інших. Вони можуть не тільки бути прикладом для наслідування, але й мотивувати навколишніх досягати своїх цілей. Залишайте людям простір для самовираження. Підтримуйте їхні ідеї і дії, надаючи їм можливість відчути себе важливими. Це не тільки підвищує вашу привабливість, але й будує довгострокові взаємини на основі підтримки та взаєморозуміння. Одинадцятий. Не бійтеся помилятися. Харизматичні люди не бояться бути вразливими. Вони визнають свої помилки і вчаться на них. Замість того, щоб приховувати недоліки, вони відкрито говорять про них, що лише підвищує їхню привабливість. Коли ви можете прийняти свою невідповідність і продовжувати рухатись вперед, люди починають більше цінувати вас за щирість і людяність. Дванадцята практика активної вдячності. Ніхто не хоче бути з людьми, які не можуть висловити вдячність. Проявляючи щиру подяку, ви не тільки зміцнюєте стосунки, але й показуєте свою увагу до дрібниць, які роблять вашу комунікацію з іншими особливою. Люди запам'ятовують, коли ви говорите «спасибі», і це може бути потужним інструментом для збільшення вашої привабливості. Тринадцяте. Створення атмосфери довіри. Довіра – це основа будь-яких успішних взаємин, а харизматичні люди володіють здатністю створювати середовище, де інші відчувають себе безпечно. Це означає, що люди можуть бути відкритими з вами, не побоюючись осуду чи критики. Для цього важливо бути послідовним у своїх діях і словах, дотримуватись обіцянок і уникати маніпуляцій. Чотирнадцяте. Тренуйте свою сприйнятливість до емоційних сигналів. Здатність вловлювати емоційні сигнали оточуючих дає змогу швидко адаптуватися в будь-яких ситуаціях. Якщо ви бачите, що співрозмовник починає відчувати дискомфорт, це може бути сигналом до того, щоб змінити темп розмови або напрямок. Такі здатності дозволяють вам не тільки вільно маніпулювати ситуацією, але й зберігати гармонію в стосунках. П'ятнадцятий. Будьте зацікавлені в інших людей. Харизматичні люди не просто прагнуть бути центром уваги, вони щиро цікавляться іншими. Вони задають питання, слухають відповіді і пам'ятають деталі про життя співрозмовників. Це не тільки робить їх привабливими, але й дає можливість створити глибші та більш осмислені взаємини. Показуючи свою зацікавленість, ви також даєте людям відчути себе важливими, і це завжди працює на ваш імідж.
шістнадцятий. Гумор як інструмент харизми. Не бійтеся бути смішним. Легкий гумор не тільки допомагає розрядити атмосферу, але й створює відчуття легкості та безпосередності у спілкуванні. Однак важливо використовувати гумор правильно. Він має бути доречним і необразливим. Гумор дозволяє людині виглядати більш доступною, знижує бар'єри і допомагає людям розслабитися. сімнадцятий. Залишайтеся оптимістом. Люди притягуються до тих, хто дивиться на світ з оптимізмом. Позитивна енергія заразлива, і вона допомагає будувати стосунки на основі взаємоповаги та надії. Якщо ви випромінюєте віру в краще майбутнє, ваші слова та дії набувають більшої сили і можуть переконати інших у правильності ваших поглядів. вісімнадцята. Важливість мови тіла. Ваше тіло говорить навіть більше, ніж слова. Невербальні сигнали, такі як постава, рухи, вирази обличчя і жести, здатні передати більше інформації, ніж ви думаєте. Харизматичні люди свідомо працюють зі своєю мовою тіла, підлаштовуючи її під ситуацію, щоб виглядати природно і привітно. Ці стратегії та техніки допоможуть вам прокачати свою харизму та стати більш привабливим для оточення. Не забувайте, що харизма вам – це не тільки природний дар, а й результат постійної роботи над собою, вдосконалення своїх навичок і здатності впливати на людей. Кожен може стати більш харизматичним, якщо застосує ці принципи в повсякденному житті. Але найголовніше – бути справжнім. Тепер, коли ви знаєте, як розвивати харизму і робити себе більш привабливим для оточуючих, час переходити від теорії до практики. Не чекайте ідеальних моментів, вони не настануть. Починайте вже сьогодні. Нехай ваш погляд, ваша усмішка, ваша енергія стануть тим, що притягує людей до вас. Пам'ятайте, харизма – це не лише подарунок природи, це навичка, яку можна і потрібно розвивати щодня. І хоча цей процес може здаватися складним, він вартий того. Ви самі стаєте тією особистістю, яка натхненням змінює атмосферу в будь-якому приміщенні, будь-якій ситуації. І навіть якщо не всі одразу помітять зміни, ви почуватиметеся впевненіше, сильніше і вільніше у власній шкірі. Не бійтеся показувати себе, свою унікальність і бути щирими з іншими. Цей шлях до розвитку харизми – це не тільки спосіб поліпшити стосунки з оточуючими, а й стати кращою версією самого себе. Ваша сила в тому, щоб бути справжнім, і це те, що притягує людей. Якщо це відео надихнуло вас, підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте коментарі, діліться своїми думками і досягненнями. Я впевнений, що ви вже на шляху до великих змін. Пам'ятайте, кожен день – це шанс стати кращим, сильнішим і харизматичнішим. Вірте в себе, і навколишній світ обов'язково відповість вам тим самим.